Кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради «За вірність народу України» погодили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією та забезпечення прав і потреб військових і учасників бойових дій.
Переходимо до розгляду порядку денного. Які учасники, якщо немає побажань, яких троє за, проти, утримали свою позицію.
двадцять шість осіб відзначать нагрудним знаком першого ступеня, з них одинадцять посмертно, і шістдесят вісім кандидатур нагрудним знаком «За вірність народу України» другого ступеня.
Тоді пропоную про занесення кандидатур до книги пошани Полтавської обласної ради.
За поданням відповідних суб'єктів, за поданням депутатського корпусу. І вже завтра наші захисники, захисниці можуть отримати нагороди. Це нагороди, найвищі нагороди Полтавської обласної ради, і це визнання заслуг перед Україною, перед регіоном, перед Полтавською областю.
Розглянули на засіданні комісії питання про включення кандидатур до книги пошани Полтавської облради.
Ми розглядали кандидатури людей, які захищають нашу батьківщину. Багато з них дуже прикро, що посмертно включені в цю книгу. Книга пошани – це інформативна база, вона буде в електронному вигляді, є, ви можете ознайомитися також в паперовому вигляді. Це люди, які внесли значний вклад в розвиток нашої з вами Полтавщини. Перше зараз, да, завдячуючи тим, кому ми тут знаходимося, є, стоїмо, працюємо, це наші військові, наші воїни. По-друге, це люди, які також внесли величезний вклад там в економічний, суспільний розвиток нашого краю.
За словами голови комісії Олега Хардіна, рекомендували розглянути ці кандидатури на регламентній комісії.